Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні зайшла у рибні ряди. Рибний корпус у нас тут є окремий такий великий корпус. Хочу запитати у Юлі, по чому раки сьогодні. Підписуйтесь, ставте вподобайки обов'язково. Дивіться, який шикарний асортимент. Дивіться, скільки тут раків від маленьких до великих. І всі живі. Всі кудись лізуть, спішать.
Идет товар в данный момент военное время
Ціни, Юля казала, від 600 гривень за кілограмчик.
Это нет, есть очень вон красивый, 1300 гривен килограмм.
Боже, дивіться, який він шикарний.
Это средняя.
Кожного дня поставочки в Юлі, це я вже підслухала. Так, Юля стоїть, показую, де Юля стоїть.
Да.
Так, Юль, кожного дня у вас, ви кажете, так, поставочка?
Да, работаем пока. Ну, пока есть товар, то каждый день работаем.
Ну, да, і сезон якраз на раки.
Да, это живой рак, поэтому.
Ой, да, клас. Так, від 600 гривень, правильно я сказала?
Вот. Да, от 600 чистенький, весь проточной воды, очень-очень хороший.
Угу. Юль, ви ж відправляєте Україною новою почтою, да?
Да, конечно, отправляем.
Як можна замовити у вас?
По номеру телефона 098 223 234 2. Юля Раки. Звоните.
Дзвоніть. Або приходьте, вибирайте. І варіть, і або вдома з друзями, або до моря піти можна. Шикарні раки. Так. Ось тут Юля стоїть, показує. Ну, посередині рибного корпусу. Всім гарного дня, приходьте.